Доброго дня, мене звати Мацюк Віктор, я бувший футболіст, майстер спорту і бувший тренер різних команд, в тому числі дубля Волині Луцьк. Попав в лікарню обласну Луцьку. Як попав? Так вийшло, що вже дотягнув до того часу, що потрібно було змінювати колінний суглоб, ставити ендопротез. В принципі, вже після операції третій день. Відчуваю себе дуже добре. В принципі, радий, що довірився спеціалістам цієї лікарні. По відгукам дуже начуваний про Філя Адріана Юрійовича, про Шендерюка Юрія Валентиновича і довірився ним. В принципі, те, що ми домовлялися, все вийшло. Надіюсь, ще побігаю. Що хочу сказати, ті, що бачать моє інтерв'ю, щоб якщо у вас похожі є проблеми, не затягуйте. Я трош, трішки затягнув, і в мене вже була безвихідна ситуація. Але звертайтесь раніше, в принципі, є вибір як протезів, спеціалістів, так і е, хороший медперсонал, все виконують. Тобто не то, що це агітація, але я ж теж планував їхати і в Рівне, і в Київ, але послухавши про обласну лікарню, довірився ним. В принципі, все супер. Надіюсь на швидке виздоровлення.